Чи знаєте ви, що це за свято День державності і чи святкуєте його?
Це пов'язано з хрещенням Київської Русі і визнанням нас як держави, доєднання до Греції, до всієї християнської великої спільноти.
Святкуєте?
Звичайно.
Чи святкуєте День державності, чи знаєте, що це за свято?
Ну, те свято було прийнято, здається, 3 роки тому нашим президентом Володимиром Зеленським. Воно мало відзначатися 28 липня, але так як тепер новий календар, то його цього року визначаємо 15 липня.
Ви святкуєте?
День української державності. Ну, звичайно, що святкуємо, тому що ми свою історію любимо, знаємо, вивчаємо в школах, в бібліотеках, всюди.
Супер.
Ні, не святкую.
А щось знаєте про День державності загалом?
Ні, не знаю.
Що 3 роки тому, будете знати, президент Зеленський зробив нам таке свято в Україні, як День державності.
Ну, я чекаю миру, і тоді для мене буде кожен день свято.
Що знаєте про День державності і чи святкуєте це свято?
Святкую. А чому святкую? Бо приходжу сюди, співаю. Якраз ми заспівуємо дуже багато пісень для нашого війська. То ми для того тут знаходимося і дуже люблю, і приходимо, не минаю ні одного разу, я не можу то проминути. Бо я люблю співати, я з дитинства співаю, і я тішуся тим, що я зараз прийшла і, бачите, ще будуть зараз виступати ті люди.
А от на вашу думку, чому варто святкувати День державності?
Ну як то чому? Бо в нас держава Україна, ми тому. Якби я була інакшої держави, би казала, що не буду, але я українка сама, живу у Львові. Тому треба святкувати і всім, і під'єднуватися, і навіть спонукати тих людей, хто не розуміє і не хоче.
Чи знаєте ви про таке свято, як День державності, і чи святкуєте його?
Та знаю, що є, але так не святкуємо. Чому? Ну, війна не до свят зараз.